Вітаю в ефірі програма «На часі». одинадцятого лютого відбудеться концерт в Хмельницькій обласній філармонії «Наша земля». Композиції виконуватимуть Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр та Чернігівський військово-музичний центр сухопутних військ. Благодійно вилучені кошти підуть на підтримку Зе Се У. Більше у нашій розмові із керівником хмельницького колективу Тарасом Базнюком та начальником Чернігівського центру Романом Павлівим. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Добрий день.
Доброго дня.
Тож, напевно, почнімо із репертуару, з програми благодійного концерту «Наша земля».
Вітаю.
Ви трошки більше розкажете, які хмельницькі композиції будуть звучати, а ви розкажете про програму чернігівських артистів. Почнімо, напевно, з хмельничан.
Так, програма «Наша земля», вона охоплює повністю, можна сказати, ще з, з, з давніх давен. Тобто під, мається на увазі, там не тільки будуть твори військові, там будуть на протязі багатьох століть, що відбувалось на нашій землі. Там будуть такі твори, як про Голодомор, славнозвісний Щедрик, звичайно, сучасні пісні про війну, звичайно, пісні про кохання, які не залишать байдужого глядача. Різноманіття репертуару буде.
І ви розкажіть, з якими композиціями ви приїхали до нашого міста.
Я хочу сказати, що це буде такий симбіоз інструментальних творів з вок- з вокальними. Інструментальні твори, ну, апогеєм цього твору буде «Святиня загиблих», називається твір. Він був написаний е, про Майдан е, наш, про Небесну Сотню. І в тому творі виконується твір «Кача». Також на початку твору, на початку концерту буде твір «Київ двадцять два», він називається. Це твір про теперішні події повномасштабного вторгнення. Там повністю в його сюжет, сюжетна лінія боротьби України і дотепер.
Своєрідна історія України у піснях, так?
Ну, я би сказав, не більше історія України, а історія боротьби е- і сили духу українців.
Більше про те, як виникла ідея такого спільного благодійного проєкту хмельничан і Чернігівщини.
Е- ідея виникла, ну, можна сказати, спонтанно, можна сказати, що ні, бо тому що дружба між нашими колективами і попередній керівник нашого колективу е- дружили багато-багато років, десятками років, так скажемо. І ми цього року приїжджали до вас, так випало, що ми були у вас на День міста. Випадково. Так само ніхто цього не планував. Ми були у вас тут в госпіталі, в госпіталі ветеранів, і думаємо, а чому вони виступять у місті? Запропонували, начальник управління культури і Тарас нас підтримали, і ми виступили. І кажуть, давайте Ви минулого року такий гарний в Чернігові робили концерт, ідеологічний іменно. Давайте повторимо його спільно. Ну і от, вийшло.
Довго готувалися?
Е, ні, бо тому що різні, як то кажуть, перипетії, військовому дуже важко планувати якісь заходи завчасно. Тому ми, як то кажуть, вже з початку цього місяця якби вже точно знали, що це буде. Бо передувало цьому дуже багато, як то кажуть, різних подій, які могли не дати відбутися цьому концерту. Але ми вирішили, що от вже спланували, то треба робити. Десь підготовка самих творів паралельно. Спільно, звичайно, це тільки три дня вона триває, а паралельно вона тривала десь два місяці.
Більше хотілося б дізнатися про ваш колектив. Ви вже не вперше в нашому місті, але не знаю, чи була нагода більше розказати про себе, про ваш центр.
Так.
Яка його місія, хто є членами цього вашого колективу, чи це тільки військові, чи просто артисти? Розкажіть більше.
Угу. Ну, військово-музичний центр сухопутних військ – це як оркестр, який є окремою військовою частиною при командуванні сухопутних військ. Так звана частина безпосереднього підпорядкування. Це такий мистецький, не можна сказати, що це от, це як військова філармонія. Це мистецький простір, в якому є все. І багато в чому ми єдині. Що ми наголошуємо постійно, у нас єдиний в Збройних силах діючий біг-бенд, брас-квінтет, так само квінтет дерев'яних інструментів, так само у нас, крім духового оркестру, є і балетна група, і вокалісти, і струнний квінтет, і багато-багато різних менших, більших форм, які ми, так кажемо, будемо ще мати можливість вам показати. Сьогодні так само відбувається в будинку офіцерів концерт наш, і вчора відбувався, і всі, всі концерти в різних формах. В госпіталі був повністю живий акапельно концерт під баян, гітару і кахон. Зараз відбувається під таку ритм-секцію підсилену духовими інструментами концерт. А завтра буде вже такий повноцінний, як то кажуть, за участю всіх.
Тобто виконуєте музику різних жанрів, так? А як давно існує цей центр?
Так. Центр існує з дві тисячі третього року.
І більше про те, от яка зараз місія музичних колективів з початком повномасштабної війни, яку роль відіграє музика, чи вона більше як благодійна на підтримку самих воїнів, чи потрібно підтримувати публіку тут у тилу, про благодійні концерти, які організовуєте?
Звичайно, музика, яка лікує. І ну, байдужі люди не лишаються, і коли ти виконуєш твори, ну, звичайно, зараз більше творів на військову тематику, на підтримку нашої армії. Ми, ми поєднуємо два в одному. Ми, наш колектив, Хмельницький академічний естрадно-духовий оркестр, долучається до благодійності дві тисячі чотирнадцятого року ще, вже більше десяти років. Ми граємо концерти, зігріваємо душі наших глядачів та ще й збираємо на допомогу армії. Ми збирали на дрони, на, на бронежилети. Були різні випадки, і досить їх багато.
Два в одному поєднуємо.
Ви, на вашу думку, яка?
Ну, оскільки наш колектив військовий, ну він, якби, можна сказати, перебуває в авангарді, як то кажуть, мистецтва. Ми постійно якби перебуваємо і в зоні бойових дій різними формами. Тому як можна порівняти, що на фронті ми даємо цю хвилинку забути, де люди і трошки, як то кажуть, від, відсторонитися. А коли в тилу йдуть концерти, вони всі завжди йдуть фактично благодійні, які би вони не були. Ну і, виходить, ми тут наоборот розказуємо про події, ну, творами, які відбуваються так.
Чи вдалося і, як, можливо, згадаєте, що таке, от, чим вдалося допомогти війську? Адже благодійні концерти не вперше для ваших колективів.
Так.
Згадайте таку масштабну підтримку, що от за вилучені кошти чимось вдалося допомогти.
У нас багато таких моментів, можна перечислити багато-багато бригад, яким ми надали допомогу різну. Ну, саму масштабну це п'ятдесят третій бригаді, там ми всі наші вилучені кошти, які ми зібрали на концертах, які в нас були за кордоном, передали туди. Безпосередньо вже люди вилучені кошти там за кордоном закупили те, що їм потрібно, і вже в Україну приїхало товаром. І було передано п'ятдесят третій бригаді. Ну, ми це не афішуємо, так як кажуть, просто передаємо і все. А ще з таких дуже цікавих культурних наших моментів, які ми були, ми співпрацюємо з такою організацією, як «Золотий мольберт». І вони так само паралельно нашим транспортом їздять з нами в тури по закордонню. Це мистецький проєкт, художній проєкт, який займається врученням дітям. Це, як можна сказати, Греммі в, для дітей, тільки в, в розділі художнє, художнього мистецтва. І ми поїхали у Львів, спільно з ними там зробили проєкт, і всі вилучені кошти спільно з ними передали їм, а вони, виходить, закупили величезні банери і обклеїли повністю львівський госпіталь, шпиталь, півкілометровим банером з дитячими малюнками, які виграли за всі роки цей конкурс.
Цікаво. А Хмельницький колектив?
Хмельницький колектив співпрацює з, з нашими місцевими організаціями, такі як «Гайдамаки», волонтери Поділля. Ми долучалися до, до їхніх зборів також. Також у нас є в оркестрі музиканти і диригент нашого оркестру, які безпосередньо воюють. Ми допомагали і бронежилета купити, і шолома. Ну, такі різні потреби були. Долучались до збору з нашим управлінням культури, оголошували збір на еф пі ві-дрони. Тобто також різноманітно, дуже багато, з дві тисячі чотирнадцятого і закупляли термобілизну. Можна дуже багато назвати.
Все, що необхідне військовим.
Так, все, що необхідне, все.
долучалися.
Хочеться більше повернутися до репертуару теперішніх музичних колективів. Ви вже частково згадували, що народжуються пісні, е, які пишуться вже от після двадцять четвертого лютого. Е, які, чи, чи ви часто змінюєте свою репертуарну програму, включаєте ці пісні у свій репертуар? І чи зараз більше є попит на вітчизняну класику, на твори, написані, е, саме от в період війни, про війну?
Ну, звичайно, ми включаємо і без них ніяк. Йдемо, і люди реагують, ну, ці пісні на слуху, такі як «Червона калина», хто її не знає. І, звичайно, і, і навіть якщо ми в програму не включаємо концерти, то люди просять залу виконати. Вона завжди є, як знаємо, що будуть просити. Батько наш Бандера, молодь, як для мене це трішки, ну, ніби стара пісня, але знають молодь, реагують дуже гарно.
Вже знають.
Звичайно, я б не сказав, що втратився попит на, навіть на, на класику, такі як на композитора, як на Лисенка, там Леонтовича. Ми в грудні місяці грали концерт в кінці листопада. Вірніше, була повна зала філармонії і три твори грали на біс, класичних творів наших, такі як Тарас Бульба, Увертюр. Публіка різну музику, але українську.
Більше цінує тепер свої.
Так, так, почали більше цінувати.
На ваш погляд.
Ну, я скажу, що да, з двадцять другого року ми взагалі не виконуємо нічого іноземного, тільки нашим колективом Біг-бенду. І то є частина композиції вже перекладена і зроблена дуже талановитою е, українською, київською е, вокалісткою Аліною Залозною, з якою ми співпрацюємо. Е, так само біг-бендові твори перероблені на українську. Але загалом е, репертуар зараз ми використовуємо тільки той, який зараз актуальний. І з початку війни, з двадцять другого року повномасштабного вторгнення, було більше ста композицій вже з нових, сучасних, і навіть старі повністю перероблені під актуальне звучання, бо тому що я вважаю, що зараз кожна пісня, вона от, вона має бути дуже актуально зрозумілою для люд-, для слухача. І, звичайно, ми дуже, як то кажуть, дуже багато людей попало і музикантів на фронт, і різних національностей, тому ми стараємося, у нас таке буває, у вас є щось грузинське, буває таке, або ще щось, то в нас є з собою, завжди ми возили просто програму, якщо їхали. Тепер ми веземо більше тридцяти п'яти творів, навіть якщо в програмі вісімнадцять, і є завжди під різну публікою, підкориговуємо.
А до речі, про те, що от музиканти йдуть на фронт з ваших колективів, чи хтось зараз у лавах Зе Се У, і взагалі як творчій людині сприймати це страшне сьогодення, братися за е, зброю?
Ну, я скажу, що у нашому колективі недавно перевели в піхоту п'ятнадцять осіб, музикантів саме, і вони зараз знаходяться в сорок четвертій окремій механізованій бригаді, проходять службу. Загалом я вважаю, що людям е, творчим е, Вони дуже просто все відчувають, як то кажуть, серцем. Але, ну, творчі люди, вони завжди дуже чесно пропускають через себе будь-яку подію, тому дуже, я вважаю, що їм важко, але вони з честю виконують свій обов'язок.
І в вашому колективі
В нашому колективі е, троє музикантів. Це, це диригент Роман Чернюк, який воює вже півтора року. Зараз він на Покровському напрямку, саме гарячі точки. Також у нас е, артист Антон Скулімовський, який воює, і, на жаль, вже покійний був трубач Павло Редько. Він воював, мав поранення. І так сталося, він, він помер. Він помер, шкода, це така для нас сумна новина була, і пережити тяжко це, і усвідомити. Ми дружили особисто з ним, бо я також трубач, ми колеги. На жаль, на жаль, таке сталося. І у нас є ще хлопці мобілізовані, ну, але вони пішли служити в військових оркестрах, грають також.
продовжили свою музичну справу, так?
Продовжили музичні.
А от чи зчерствіла публіка от зараз під час війни? Так вже загартувалися наші серця, душі цією бідою, і як сприймається зараз музика на концертах? Чи відчуваєте ви зал, чи так само вони емоційно реагують на якісь ліричні пісні, так само ті патріотичні? Чи є віддача, відчуваєте емоції залу?
Ну, я вважаю, що так, що насправді серця загартувалися, але люди дуже відкриті стали до музики. Більш відкриті, можливо, навіть ніж були. Бо раніше я вважаю, що музика сприймалася як розвага, а зараз вона приймається військовими як ліки, ну, як розрада. І е, це дуже різний конструкт, я вважаю, бо інколи приїжджають, говорять, не співайте, будь ласка, нічого сумного. Але це говорять люди, які не без, ну, я маю на увазі, які воюють, але які відповідають за морально-психологічний стан. Але я, драматургія все, все одно повинна бути присутня в концерті.
На благодійних концертах нашим колективом видно, люди стали більш розуміти, більш відчувати, пропускати через серце. І дуже помітно, коли проходять військові, які зупиняються, і видно, я, я відразу помічаю, людина, яка безпосередньо на, на передку, вони по-іншому сприймають. Трішки по-іншому. Вони бачили ці смертя, безпосередньо вони стоять, плачуть. І так само, як Роман каже, підходять, і нам краще веселішого давайте, бо ми там побачили ту суму, давайте для розради душі. Тобто,
Ви також лікуєте душі зараз під час війни?
я думаю, музика, звичайно, лікує.
Ну, наостанок маєте нагоду ще раз запросити на концерт, який відбудеться одинадцятого лютого, і розкажіть, куди підуть вилучені кошти благодійні з цього концерту.
Ну, почну з другого питання. Ми з Романом Юрійовичем вирішили, наш колектив так само підтримав. Ми вирішили ці благодійні кошти зараз передати сорок четвертій бригаді, там, де служать наші колеги-музиканти, де мобілізували їх.
Четвертій бригаді.
е, передати на допомогу їм. Звичайно, іншим разом будемо збирати по на нашим цілям, як буде спільні концерти, це не питання. Е, При нагоді запрошую хмельничан та гостей нашого міста відвідати завтра, одинадцятого лютого, обласну філармонію о вісімнадцятій годині на програму під назвою «Наша земля». Буде патріотично, буде сильно, буде до мурашок. Чекаємо, неодмінно приходьте.
Ми вам дякуємо за гарну розмову, дякуємо за вашу творчість, за волонтерство. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.